Чому саме Нідерланди? 95% населення вільно говорить англійською мовою. Навчання вийде дешевше, ніж у Великій Британії чи США. Диплом визнається по всьому світу. Спокійне поєднання роботи під час навчання до 20 годин в тиждень, а також високий шанс отримати стипендію. Майже всі наші студенти її отримують. Нідерланди – це не тільки тюльпани і велосипеди, це понад 2000 англомовних програм у топових європейських університетах. Будь-яка спеціальність – технічні науки, гуманітарні, бізнес, мистецтво – повністю англійською. І не потрібно додатково витрачати час на вивчення ще одної мови. Якщо хочеш дізнатися реально, як живеться студентам в Нідерландах, підписуйся на наш YouTube. Там вже чекає інтерв'ю, яке відповість на всі твої важливі питання. Це чесний відгук про цю країну. І інші країни, до речі, теж вже на каналі.